Ольга Скрипнікова щодня проходить повз це дерево, а разом з нею ще кілька десятків людей. І щодня вони бояться, а що буде, якщо дерево впаде. Тим паче одна гілка від нього вже відпала. Тоді пообіцяли, дерево спиляють в серпні, та пройшло більше півроку, а дерево на місці. До того ж, після аварії на електромережі її представники повісили на це дерево кабель, що постачає електрику сусідньому будинку. Міський відділ екології вже підготував та затвердив в області необхідний акт на знесення дерева. Та знести його не можуть через кабель електромереж. В НГРЕС нам пояснили, кабель на дереві тимчасово. Вони усунули всі неполадки та вже давно його б зняли, та не можуть дістатись до щитової сусідньої дев'ятиповерхівки, бо немає контакту з головою ОСББ. В будь-якому разі проблема має вирішитись найближчим часом.